Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам з висоти привітно ці два кольори, ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивіться, в тій країні коханій моїй. Рідний край – це моя батьківщина, рідний край – це луги і поля, рідний край – це маленька пташина, рідний край – це родина моя. Хліб священний лежить на столі, в нього запах жниварського літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце сяє над світом. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб, сіль на вишиваному рушнику були високою ознакою гостинності українського народу. Кожному, хто приходив чистими помислами, підносили цю давню слов'янську святиню. А хліб народжується з маленького зернятка. Зерно до зернинки, до колосу колос, мов серце до серця в степах промовля, шуміла хлібами рясними навколо багата і щедра вкраїнська земля. Батьківщина. Ми можемо пишатися її мальовничою природою, родючою землею, безліччю корисних копалин та чудовими людьми, які живуть в нашій прекрасній країні. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть.